Давайте зараз розглянемо, як же все ж таки можна зробити різні методи тонування на прикладі ось цієї фотографії. Тут фото на природі зроблено, і тонування тут буде виглядати максимально помітним. Відкриваємо цю фотографію в Photoshop, і е, перше тонування, яке я вам покажу, це буде тепле тонування. Ми натискаємо знову на ось цей е, кружечок і викликаємо меню з коригувальними шарами. Переходимо в чистий колір і обираємо, давайте, наприклад, якийсь ось такий помаранчевий колір, ОК. Переводимо в режим накладання розсіяне світло і змінюємо непрозорість. Тим самим ми зробили фотографію теплішою. Можна радіус і десять відсотків зробити. В чому фішка цього тонування? Чим воно класне? Тим, що ми можемо, дивіться, двічі натиснути і підкоригувати колір, змінити тонування, наприклад, ось на холодне одразу, або пурпурове. Якщо у вас фотографія занадто зелена, ви можете зробити легке пурпурове тонування, тим самим нейтралізувати зелений колір. Давайте я ось це видалю. Є ще один метод для створення тонування, так само через коригуючий шар, але ми викликаємо мапу градієнта. Дивіться, в мене тут чорні і білі кольори. І як це працює? По гістограмі у нас тіні знаходяться зліва, світлі ділянки знаходяться справа. Відповідно, у нас чорний колір нанісся на темні частини, білий на світлі. Якщо я зараз натисну на ось цю кольорову лінію, оберу із, в мене немає завантажених ніяких ем, градієнтів, але в мене є ручки, якими я можу змінити це все. Наприклад, тут в мене буде фіолетовий, а тут я оберу якийсь, так, ось так от натискаю і оберу якийсь теплий колір.
Дивіться, в мене в тінях холодний колір, фіолетовий, а в світах, давайте, мабуть, не жовтий лимонний, а якийсь більш тепліший колір оберемо. Окей. І тут натискаю ОК. Але ми це фото так не залишаємо, ми можемо перевести знову в розсіяне світло і знизити непрозорість. Тим самим у нас додасться якась більш ем, об'ємність на фотографію, де наші тіні перефарбуються більш в холодні відтінки, а світлі ділянки перефарбуються більш е, в жовтенькі, в теплі відтіночки. Тим самим у нас додасться об'єм на фото. Ми можемо це саме коригувати, наприклад, додати синього, холодного і додати, ось, наприклад, помаранчевого, ось такого холодного, окей, понизити трошки також непрозорість і вже зробити інше тонування, більш холодне. Дивимось по історії попереднє тонування. Так, де воно у нас є? Ось попереднє тонування. І це наше нове тонування. Ось так от. Тобто тут, в принципі, змінюючи непрозорість і кольори, ви можете робити безліч і безліч різних тонувань на фотографії. Якщо вам відео було цікавим, не забувайте підписатися і поставити клас. Далі буде ще більше корисної інформації.